Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Масове отруєння алкоголем у селі Старостине. Двоє дітей лишились сиротами. Загалом від контрафактного напою померли восьмеро людей. Місцеві лікарі кажуть, за останні 20 років такий випадок тут трапився вперше. Лише четверо з тих, хто отруївся, змогли вижити. Що врятувало людей та звідки взявся смертельний алкоголь у селі, дізнавались наші кореспонденти.
У цьому будинку мешкала родина, яка отруїлася контрафактним алкоголем. Двоє дітей лишилися повними сиротами. З усіх, хто вживав контрафакт, вижив лише дідусь, який зараз займається похованнями. На подвір'ї ми зустрічаємо брата загиблого. Він каже, у той вечір першій стало погано саме його літній мамі. Швидка забрала її вже непритомною.
Я був вдома, тут подзвонили, мамі погано. Ну, мама вже стара, 87 років. Та 87 років їм було. Та думаю, що там таке, воно то буває серце, то було давлення. Думаю, ну, хто там знає, що приходила вона вже, я не успів її, вона вже лежала.
Потім стало зле і подружжю. Врешті чоловік та жінка померли. Люди у селі кажуть, родина алкоголем ніколи не зловживала. Їм просто не пощастило придбати горілку невідомого походження. Де саме її купили, ніхто точно сказати не може. У цьому селі є лише два магазини, і в обох від продажу алкоголю взагалі відхрещуються.
Я не знаю, де вони брали. У мене нема алкоголя взагалі. До мене вони в магазин взагалі не ходили, тому це все, що я знаю.
А от жінку-продавчиню, яку поліція забрала, то вона з якого магазину?
З того?
З того? Найбільше підозру людей викликає крамниця, яка знаходиться одразу на в'їзді у село, але там з нами спілкуватися відмовляються.
Я вам не буду отвечать нічого.
Після масового отруєння поліція затримала продавчиню, але люди сумніваються, що саме вона робила ту алкогольну суміш, від якої померли восьмеро людей.
Вона взагалі родом з Мартова, село Мартово є тут.
Вона тут просто працювала, да?
Ну, вона жила тут же, вони живуть в магазині.
А її просто взяла поліція, то як ви думаєте, що вона винна чи не винна?
Ну як, ну люди ж загинули, ну. Де вони вже взяли, це вже друге питання.
Загалом у лікарню в Роздільній після отруєння алкоголем потрапили 12 людей. Двох врятувати не встигли. По прибуттю до медзакладу лікарі констатували смерть. Ще частина пацієнтів потрапили до лікарні вже у комі. У всіх діагностували отруєння метанолом. Лише чотирьом вдалося вижити. Ймовірно, їх врятувало і те, що крім контрафакту вони вживали і звичайну горілку.
По-перше, вони менше випили, по-друге, вони зловживали не тільки цим неліцензійованим спиртом, а ще й було споживання етанолу. Тобто етанол, він вважається антидотом. Метаноловий спирт при споживанні спочатку він не дає клінічної картини, тобто може бути просто сп'яніння. А потім, коли метанол починає метаболізуватися в печінці, утворюється формальдегід та мурашиний спирт. Він має вплив на нервову систему, тому у пацієнтів спостерігається порушення зору, двоїння, це вже такі перші ознаки отруєння саме метанолом. А потім вже йде порушення свідомості, порушення дихання, тобто вже отой важкий стан, в якому вони поступали, то вже були критичні симптоми важкого отруєння метанолом.
Лікарі закликають ніколи не вживати алкоголь невідомого походження, бо навіть одна склянка метанолу може стати смертельною, як у цьому випадку. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.
Понад 140 мільйонів доларів збитків завдали державі фіктивні зернові компанії, бо вивозили українське збіжжя за кордон в обхід податкової. За результатами діяльності деяких підприємств вже оголосили підозри, а дехто сплатив заборговані державі податки, аби уникнути кримінальної відповідальності. Про це розповів генеральний прокурор України Андрій Костін під час візиту в Одесу.
Ми знаємо про ці кримінальні провадження. У нас є певна робоча група, яка створена в Офісі Генерального прокурора спільно зі всіма дотичними органами. Саме це було одним із питань, яке ми сьогодні обговорювали на нашій нараді. Зараз буде друга частина наради, де по напрямках вже мої заступники збираються з представниками обласних прокуратур, представниками органів досудового розслідування. І в нас сьогодні також представники центральних апаратів всіх чотирьох органів досудового розслідування. Це питання також підіймалося, тому що я вам скажу відверто. Тобто, якщо агровиробники, які сплатили податок і погрузили це, завантажили зерно, воно пішло, а хтось цього не зробив, не сплатив цей податок, з моєї точки зору і з точки зору звичайного громадянина, це має означати тільки одне, що цей, скажімо так, назвемо бізнесмен, знайшов розуміння з кимось з контролюючих та правоохоронних органів. Це неприпустимо абсолютно. Ми маємо розуміти, що ця проблема носить, ну, досить такий системний характер. Ми цим займаємось постійно. І завдання, яке я дав, тобто це просто припинити.
ДБР знешкодило канал ввозу в Україну кокаїну з Еквадору. Цей шлях наркомафія використовувала замість заблокованого одеського порту. Під час збуту майже 3,5 кілограмів кокаїну за 135 тисяч доларів затримали правоохоронця, що входив до злочинного угрупування. Також у схемі брали участь службові особи митних органів та громадяни деяких країн ЄС. Наркотики продавали партіями від 1 кілограма вартістю 45 тисяч доларів на території різних областей.
У ході розслідування встановлено, що до війни наркоділки завозили в Україну значні партії наркотику через морський торговельний порт Одеси. Кокаїн ховали у спеціально обладнаній схованці в одному з контейнерів. Однак через військові дії канал постачання перестав існувати, і наркоділки створили новий шлях постачання наркотиків через сухопутний кордон з Польщею у Львівській області.
Верховна Рада звернулася до президента Грузії та парламентів держав-членів ЄС щодо необхідності помилування Міхаїла Саакашвілі. За проголосували 285 нардепів. Президента Зурабішвілі закликають надати уповноваженому Верховної Ради України з прав людини доступ до Саакашвілі, а також помилувати його, враховуючи тяжкий фізичний стан. Парламенти держав-членів ЄС українські колеги просять ухвалити відповідні рішення щодо необхідності помилування, підтвердивши важливість дотримання міжнародних стандартів прав людини. Верховна Рада змінила дати трьох державних свят через перехід на новоюліанський календар. Йдеться про Різдво Христове, яке тепер святкуватимуть 25 грудня замість 7 січня. День української державності, який переносять з 15 на 28 липня, щоб він збігався із вшануванням князя Київського Володимира Великого. А також День захисників та захисниць України, що перенесли з 14 жовтня на 1 жовтня. Він співпадатиме з вшануванням Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Зазначу, що цього року День української державності відзначатимуть ще 28 липня, оскільки закон ще не підписаний. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.